Божі слова на кожен день. Якою книгою є Біблія? Старий заповіт – це робота Бога в період закону. У Старому заповіті Біблії записана вся робота Єгови в період закону і його робота зі створення світу. Увесь Старий заповіт містить запис про роботу, виконану Єговою, і в кінцевому підсумку розповідь про роботу Єгови завершує книга Малахії. У Старому заповіті записані дві частини роботи, виконаної Богом. Одна – це робота творіння, а інша – встановлення закону. І та, й інша була виконана Єговою. Період закону представляє роботу, виконану під ім'ям Бога Єгови. Це вся робота, виконувана головним чином під ім'ям Єгови. Таким чином, Старий заповіт описує роботу Єгови, а Новий заповіт описує роботу Ісуса. Роботу, яка виконувалася головним чином під ім'ям Ісуса. Значимість імені Ісуса і справи, які Він звершував, здебільшого описані в Новому заповіті. Під час старозаповітного періоду закону Єгова побудував храм і жертовник в Ізраїлі. Він керував життям ізраїльтян на землі, доводячи, що вони були його обраним народом, першою групою людей, яких він обрав на землі і які були за його власним серцем, першою групою, яку він особисто вів. 12 колін Ізраїлевих були першими обранцями Єгови, і тому він завжди працював у них аж до завершення роботи Єгови в період закону. Другим етапом роботи була робота періоду благодаті Нового Заповіту, і вона була здійснена серед єврейського народу, серед одного з 12 колін Ізраїлевих. Обсяг цієї роботи був меншим, тому що Ісус був Богом, який став плоттю. Ісус працював тільки по всій країні юдейській, і робота його тривала усього лише 3,5 роки. Таким чином, те, що записано в Новому Заповіті, далеко не в змозі перевершити обсяг роботи, записаний в Старому Заповіті.